Привіт, друзі! Сьогодні ми святкуємо особливий день – День книги в м'якій обкладинці. Чи знали ви, що книги в м'якій обкладинці мають свою унікальну історію та багато цікавих фактів? Це свято відзначається щорічно в останню суботу липня. Його мета – популяризувати читання та зробити книги доступнішими для всіх. Адже книги в м'якій обкладинці зазвичай дешевші, легші та зручніші для носіння з собою. Історія цього формату почалася у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У той час видавництва шукали способи зменшити вартість виробництва книг і зробити їх доступнішими для широкої аудиторії. Так з'явилися перші книги в м'якій обкладинці, які швидко завоювали популярність. Цікаві факти. Книги в м'якій обкладинці не тільки легкі та зручні, але й стали символом демократизації читання. Вони відкрили світ літератури для мільйонів людей по всьому світу.
Чому ми любимо книги в м'якій обкладинці? Вони дозволяють нам читати де завгодно і коли завгодно. Вони стають вірними супутниками у подорожах і дозволяють занурюватися у світ фантазій без обмежень.
Отже, святкуйте цей день разом з нами. Знайдіть свою улюблену книгу в м'якій обкладинці, читайте, діліться враженнями з друзями та не забувайте, що читання – це шлях до нових знань і відкриттів.